5 варіантів приготування гунканів. Варимо рис так само, як на суші, і заправляємо заправкою, поки він ще гарячий. Якщо вам потрібно відео, як варити рис, дайте знати про це в коментарях. Я варю його завжди однаково і використовую рис від Катана. Для приготування подібних страв я завжди обираю саме цього виробника. Купувала я всі ці інгредієнти в магазині «Країна Пан Азія». Огляд на цей магазинчик можете знайти в минулому відео. Отже, листочки норі я порізала на рівні смужки. Рис сформувала так, як показано на відео. Обгортаю рис смужкою норі, щоб закріпити краєчок змащую водою. Для першої начинки я подрібнила мариновані мідії, додала до них крем-сир і перемішала. Наповнила цією масою гункан. І зверху мені захотілося посипати білим кунжутом. Для другої начинки я змішала крабові палички, зелену цибулю і крем-сир. Так само наповнила ними гункан. Для третьої начинки я змішала слабосолений лосось, порізаний кубиками, ікру масаго і крем-сир. Наповнила цією масою гункан. А вже наступні начинки будуть дуже легкими. Для четвертого варіанта змащую гункан крем-сиром і зверху викладаю ікру. Для п'ятого варіанта так само гункан змащую крем-сиром, а зверху викладаю водорості чука. І ось так просто все готово. Можете взяти собі як ідею до новорічного столу, приготувати один або декілька, або всі варіанти. Виходить дуже смачно і яскраво. Щиро вам дякую, що додивились до кінця. Напишіть, чи сподобався вам рецепт.